Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Новина дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сину Божого вітайте. Всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Різдво спустилося на землю, світить зірочка ясна, зима малює білим пензлем, а на столі горить свіча.
Сердечно вас з Різдвом вітаємо, хай щастя повниться душа, хай Бог завжди допомагає, дарує справжні чудеса.
Любові, віри та надії, смирення, миру і тепла. Хай збудуться важливі мрії, здорова буде вся сім'я.
Хай Господь благословляє і в житті допомагає, хай дзвенить щасливий сміх, Господи, благослови усіх.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від Пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, Ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Хай радість ллється, наче річка, і в домі не стихає сміх, хай любов палає вічно і гріє у зимові дні.
Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку, хай різдвяні світлі зорі вам осяють добру долю, щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Чарівних свят, веселого Різдва. Хай за вікном тихенько сніг кружляє, та в ніч казкову станеться дива. Серденько і щастя запалає, любові та добробуту в оселі, щоб рік був благодатним та веселим.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Хай на скині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильною, і єдній родині в небесно славімо царя.
Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. Тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння, вклоняюсь низенько небесній дитині. Христос ся рождає по всій Україні.
Славімо Його.
Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі.